Привіт, моя люба! Сядь у зручному положенні, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і з видихом відпусти напругу. Уяви, що навколо тебе з'являється м'яке золотисте світло. Це енергія достатку, успіху, впевненості. Воно заповнює все твоє тіло, кожну клітину, очищаючи від сумнівів, страхів та обмежень. Ти готова побачити себе справжню, ту, хто живе в достатку, хто вже досягла всього, про що мріє. Уяви, що перед тобою відкриваються великі золоті двері. За ними твоє ідеальне майбутнє. Ти робиш крок вперед і опиняєшся у просторі, де ти вже багата, успішна і абсолютно щаслива. Що ти бачиш навколо? Це просторий розкішний будинок із високими стелями, з панорамними вікнами, крізь які сяє сонце. А можливо, це тераса біля океану, де ти п'єш улюблений напій, насолоджуючись бризом і звуком хвиль. Оглянься, це місце – твоє нове життя. Тут усе належить тобі. Це твоя реальність. Попереду ти бачиш жінку. Вона випромінює впевненість, спокій та силу. Вона елегантна, розкішна, її погляд мудрий і глибокий. Вона – це ти. Але не просто ти. Це ти, яка вже досягла своїх цілей. Ти підходиш ближче. Розглянь її. Що на ній одягнуто? Яка її постава? Які риси обличчя? Яка посмішка?
Вона дивиться на тебе з любов'ю. Ти відчуваєш її силу і знаєш, вона твоя майбутня версія, та, яка вже має все, про що ти тільки мрієш. Вона простягає тобі руку. Ти торкаєшся її долоні і відчуваєш, як енергія достатку, мудрості та впевненості наповнює тебе. Вона усміхається і каже: "Мила, я знаю, через що ти проходиш. Люба, я знаю, що ти маєш силу досягти всього, чого бажаєш. У тебе є всі необхідні ресурси. Просто вір у себе і дій." Ти запитуєш у неї, як ти досягла цього рівня життя? Які рішення стали ключовими? Що я можу зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до цього стану? Прислухайся до її відповідей. Відповіді можуть прийти словами, образами, відчуттями. Можливо, ти зрозумієш щось важливе про свій шлях, побачиш нові можливості або відчуєш хвилю мотивації. Тепер вона бере маленький світловий кристал, це символ її багатства, мудрості та успіху. Вона кладе його тобі в долоні. Ти підносиш його до свого серця, і він зливається з тобою, стаючи частиною твоєї енергії. Ти вже не просто бачила свою майбутню версію. Ти стала нею. Ти кажеш собі: я, Тетяна, а тут ваше ім'я, я приймаю свій природній стан багатства і достатку.
Приймаю свій природній стан багатства і достатку. Я гідна мати все, чого бажаю. Я гідна мати все, чого бажаю. Я знаю, що Всесвіт підтримує мене. Я знаю, що Всесвіт підтримує мене. І я впевнено йду вперед. І я впевнено йду вперед. Моє багатство росте з кожним днем. Моє багатство росте з кожним днем. І я відкриваюся новим можливостям. І я відкриваюся новим можливостям. Я успішна, впевнена, щаслива. Я успішна, впевнена, щаслива. Це вже не просто думки. Це твоя нова реальність. Тепер зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, руки, ноги, тепло в грудях. Ти повертаєшся в цей момент, але вже іншою. Ти знаєш, що твоя зустріч із собою – це не просто мрія, а твій шлях, який розгортається прямо зараз. Ти знаєш, що тобі потрібно робити. Повільно відкривай очі, посміхнися. Ти вже багата, ти вже успішна. І ти готова жити цим.